Іноді з гівна та палок можна створити справжній шедевр. У мене є дві ніжки та залишки радянської тумби, і я хочу зробити стильний стіл для передпокою, як з Pinterest. Отже, без зайвих слів починаємо. Ви на українському YouTube-каналі, де все про редизайн та ремонт. У моїх планах пофарбувати стільницю, а все інше залишити в дереві. Тож спочатку займаюся підготовчими процесами. Ви, напевно, вже бачили ці етапи, але хочу підкреслити, найголовніше – ретельно підготувати поверхню до фарбування. Це займає чимало часу, але результат вартий зусиль. Головна мета – зробіть поверхню, наче попка немовля. Намічаю, де будуть встановлені ніжки. Саджатиму їх на саморізи та додам ще куточки, щоб конструкція була більш міцною. Цю планочку на стільниці поки що прибираю, вона заважає, але згодом поверну її назад. Спитаєте, де знайти такі ніжки? Мої я знайшла на OLX. Точніше, купила радянський стіл за 100 гривень, який став донором для декількох моїх проєктів. Коли ніжки на місці, час встановлювати між ними планку. Закріплюю її так само на куточки. Іноді під кутом досить важко вкрутити саморізи, навіть з подовжувачем. Тож, іди сюди, чоловіче. І я кожен раз не розумію, ну, руки однакові, але чому в них виходить, а в нас іноді не виходить. Але місія виконана. Їдемо далі. Планочку повертаю на її законне місце. Там були вже дерев'яні шканти, лише додаю клей ПВА, щоб вона закріпилася міцніше. Дирочки від саморізів закриваю шпаклівкою. Це дирочки, на яких кріпляться ніжки. Залишилися бокові стіночки. Намітила собі розміри і вирізаю їх лобзиком. Як альтернатива можна звичайною пилою, але треба потім трішечки зашліфувати. Все, нарешті, стіл зібраний, підготовлений до фарбування, тож починаю. Там, де в мене деревина, я вирішила вкрити лазур'ю. Ось ця марка Білінка – це просто love-love. Я купила її точно рік назад і вкриваю постійно саме цим кольором Полісандр. Він дуже красивий, от прям от то, що надо.
І сама лазурь мені дуже подобається, тому мій вам рекомендаціон. Перед фарбуванням стільниці обов'язково вкриваю ґрунтом. В мене він адгезійний від марки Skyline. Ще додам трошки пікантності, це трафарет, текстурна паста середньої зерністості і гумовий пензлик. І ось такі куточки більш привабливі стали, як для мене. Фарбую я у жовтенький колір, це емаль марки Композит. Саме класне, що емаль не потребує фінішного покриття, отже, лакувати поверхню не треба. Кріпитися стіл буде до стінки і використовую ось такі кутки. Ось так виглядає у фінальному вигляді, а ось показано, як це закріпити. Це дюбеля. Якщо покажете це відео чоловіку, він зрозуміє, як вам допомогти. І тепер дивимось, що в мене вийшло. Якщо вам сподобалось, то буду вдячна за вподобайку. А ще підпишіться, бо попереду вас чекає захоплююча серія відео, де я роблю ремонт в орендованій квартирі за власні кошти. Ви побачите усі етапи, а головне, я покажу, як можна це зробити з гівна та палок. Гарантую, буде цікаво.